Привіт.
Сьогодні у нас друга серія серіалу "Горішки".
Да.
Сьогодні ми готуємо з моїм дегустатором. Як звати дегустатора?
Кирил Мороз.
Кирил Мороз його звати. Сьогодні у нас буде начинка: вершковий крем-сир, маскарпоне і цукрова пудра. Ось такий він дуже вийшов повітряний крем. Біжи.
Зараз почекайте.
Зараз ми його понаповнюємо, і тоді я вже покажу в кінці, що в нас вийшло, як ми будемо його прикрашати, який там на смак. Хочу ще спробувати додати в одну партію в цю начинку, трошки додати кокосової стружки, буде, напевно, схоже на Рафаелка.
Ну давай.
Ну, що давай, кажи, що ти будеш робити? Що ми робимо зараз з тобою?
Сьогодні ми другий серіал. Ось такі у нас горішки получились.
А які вони смачні чи ні?
На смак 20 лайків ставлю моїй мамі.
Молодець. Так, і ось дивіться, яка в мене краса вийшла. Хрусткий горішок, а всередині дуже ніжний м'який крем з крем-чізом маскарпоне і кокосову стружку я ще стружку додала в пару штучок. Всім дякую за увагу, гарного дня!